Так, быстрый обзор данного аккумулятора. Літій-железофосфат дванадцять і вісім вольт сорок п'ять ампер годин. Быстрый огляд, обзор. Есть ручка. <clears throat> Есть U S B модуль, який нам показує вольтаж на даному акумуляторі. Есть выход п'ять з половиною на два і один, який можна пригрузити шість ампер максимум. Есть виходи ось такі під отакі клеми. Е, Максимум п'ятдесят ампер можна взяти з них. І есть вход. Оце X T шістдесят, це у нас вход для зарядки. От тут так і підписано. Зарядка чотирнадцять і шість вольт двадцять ампер максимум. То есть, якщо взяти зарядний пристрій на двадцять ампер, то цей акумулятор зарядиться <clears throat> приблизно за дві години, трошки більше. Е, є- якш- Якщо взяти зарядний пристрій на п'ятнадцять ампер, то зарядиться за три години. Е, Ємність можна ще в ватт годинах порахувати. Я навіть його е, тестував, п'ятсот п'ятдесят Вт годин він віддав. Е, зараз швидко покажу, що він може. Підключимо е, інвертор, дамо нагрузку через оцей прибор. Навіть тільки що провірив на захист від переполюсовки. Плюс з мінусом неправильно соєдинив інвертор. Вирубило Б М С-ку, але підключаємо сюди. Ну, кнопочку нажимаємо, а воно не вмикалось. Підключаю зарядку, оп, все активувалось, все працює. Ну, інвертор був виключений. Я думаю, нічого не буде, це там просто конденсатори розрядились. Так що підключаємо правильно. Підключив інвертор. Зараз правильно підключив. Включаємо інвертор тринадцять і чотири вольта. У нас почав показувати прибор нуль ватт нагрузка. Даємо йому нагрузку. Спочатку он двісті Вт буде. Інвертор видає, кстати, двісті тридцять два вольта. двісті ват пішла нагрузка. Це ток приблизно сімнадцять ампер тут іде, я міряв. Ем, можна взяти отсюда до п'ятисот Вт. Я тут цю інформацію написав. Е, п'ятсот Вт выход максимум. Вон внизу написано out максимум п'ятсот Вт. Тобто до п'ятисот Вт. Я грузив нагрузку п'ятсот Вт. Гріється Б М С, якщо длительно робити, вона по перегріву просто виключиться. Ну, гріється радіатор. Даємо чотириста Вт.
Це я включаю обогреватель этот електричний. чотириста тринадцять ватт. Тобто тут робоча напруга чи ро- это, робоча потужність до п'ятисот ватт, до п'ятдесяти ампер. До п'ятдесяти ампер. Хоча Б М С тут стоїть на сто ампер. Б М С, он написано. сто ампер максимум. Е, Встроен активний балансир на один і два ампера максимум. Зроблен акумулятор із зелених банок E F R тридцять два сто сорок. Зараз покажу, із яких банок. Ось у нас нагрузка йде чотириста ватт. Тобто це газовий котел, телевізор, без проблем. Зібраний акумулятор із отаких банок. Вон вони написано E F R тридцять два сто сорок, п'ятнадцять ампер годин одна банка. Е, то есть, ну, тут цих банок шістнадцять, а тут цих банок дванадцять. Е, тут сорок п'ять ампер годин, тут шістдесят ампер годин. Продолжаем тестить. До сих пор йде нагрузка вон чотириста п'ятнадцять ватт. Вага цього акумулятора чотири і два кілограма. Зарядити даний акумулятор можна буде ось таким зарядним пристроєм. Е, На даний момент він теж є в наявності, можна його придбати кому потрібно. чотирнадцять і шість вольт двадцять ампер, але перевірка показує, що він максимум дає шістнадцять ампер. Тобто е, можна рахувати п'ятнадцять ампер цей пристрій, п'ятнадцять умножить на три часа буде сорок п'ять ампер часов за три часа заряду. Подсоединяем до зарядки, включаем в сеть. Пішла зарядка. Пішла зарядка. Блін, ну ток я тут не покажу, но я вже заміряв ток. Ці зарядки дають п'ятнадцять ампер. І цю я теж вже провіряв, поки тут не X T шістдесят роз'єм був, а менший. Тобто зарядка йде. Уже цикл я робив півтора цикла, заряд, розряд, провіряв балансування, йде балансування. Е, отдельний модуль балансування активного там стоїть. Так що ось такий акумулятор. Кого заінтересував, можна написати в личку, і все далі объясню, розкажу. Так, і ще тут є у нас выход U S B э, с обычной зарядкой. Проверяем, э, подключаем нагрузку. <clears throat> один і вісім ампера дає. один і вісім ампера дає. Сейчас одновременно підключу зарядиться павербанк. Подивимося, як вони роблять паралельно. Чи не впаде нагрузка. Включилась зарядка, почав заряджатися павербанк. Тут так само один і вісім ампера іде. Тобто є два виходи U S B. Можна зарядити павербанк или іще щось. Е, Це також вольтметр, тобто показує у нас вольтметр. <clears throat> Е, Ще у нас є отут выход на дванадцять і вісім вольта. дванадцять тринадцять вольт дає. Можна підключити сюди <clears throat> якийсь світодіодну ленту там или що-небудь. Ну, коротше, до шести ампер буде видержувати. Зараз підключу прожектор, у мене є. Є ось такий прожектор, там він нуль цілих п'ять десятих ватта жрет. Оп, включився прожектор. Ну, це прямий выход паралельно оцим виходом. Тобто є у нас у цього акумулятора раз, два, ну, два виходи ось таких, один ось такий і один U S B. Точніше, два виходи U S B. Е, Це у нас вход для зарядки, для зарядного пристрою. Такий акумулятор. Напоминаю, акумулятор зібраний на ось таких елементах. Літій железофосфат і F R тридцять два сто сорок п'ятнадцять ампер годин. На ось таких нових елементах. Подробно про цей акумулятор є відео, кому цікаво, можна подивитися про процес зборки. Кому сподобався даний акумулятор, можна його зараз придбати е, разом з зарядним пристроєм на п'ятнадцять ампер.